Досвід і молодість зустрілись на полі 17 січня. Розпочався коростенський чемпіонат з футзалу. Три гри. Перша – команда «Колос» Путиловичі проти команди «Мал-2».
Скільки тобі років?
14.
14. І багато у вас хлопців таких молодих?
Ну, та, у нас тільки двоє старші, а так вся команда.
ФК «Мал» – це юнаки з дозволу батьків, звісно. Ну і зараз в Україні з дитячими змаганнями проблеми трішечки, і в них майже немає ігрової практики, тому ну, їхня участь тут просто необхідна.
Все своє життя в футболі. Да, мені з малими вже важче грати. У нас два чоловіка, я і ще один Володя Бондарчук. Вже нам більше 40. А то така в середньому команда, двом чоловікам до 40, а то в основному 30-20.
Перша гра чемпіонату завершилась рахунком 1-4 на користь досвідчених гравців з команди «Колос» Путиловичі.
Таке, ну трошки да, трошки тяжко, звичайно. Перший тайм взагалі було добре, а в другому щось не так.
Для перемоги над юнаками чоловікам довелось постаратись. Було непросто, але цього разу габарити та досвід взяли верх.
Багато чого рішає практика. Надо, ну, можна, як кажуть, аби було желання, більш на практиці, десь туди не добігали, від защитки зіграв, і дало це результат. Ну, хороша гра була, малі хороші.
Цього вечора відбулось ще дві зустрічі. Команда села Бондарівка «Колос» обіграла Ушомир з рахунком 11-4, а гра МПК проти Агрониви завершилась рахунком 4-3.
Зареєструвалися, значить, 8 команд, декілька команд по якимсь причинам не змогли взяти участь. Але 8 команд – це достатньо для нормального турніру, скажімо так, наш турнір пройде в два кола, це 7 тижнів. 4 березня, я думаю, якщо все буде добре, ми закінчимо турнір.
Чемпіонат з футзалу є відкритим і благодійним. Кошти, зібрані під час проведення змагань, та призовий фонд будуть передані на потреби ЗСУ, оголосили організатори.
Війна в Україні. І краще, я вважаю, ці кошти перерахувати на Збройним силам України. А у футболістів там спортивний інтерес.
Змагання відбуваються за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Сила єдності родин», виконавчого комітету Коростенської міської ради та народного депутата України Володимира Арешонкова.
Почнемо з того, що я сам дуже люблю футбол, займався в свій час, грав, бігав, ну, безперечно, на рівні такому аматорському. Тим не менш, мені здається, що Дуже важливо сьогодні в таких непростих умовах, коли йде з одного боку війна, і якби тільки це у кожного з нас в душі, в серці, в голові, і кожного дня це на нас тисне, і ми думаємо, яким чином допомогти армії, допомогти тим людям, хто має здобути нам перемогу. З іншого боку, ми маємо розуміти, що життя продовжується в кожному селі, в кожному місті, і люди мають жити повноцінним життям. Вони мають думати про те, якою завтра буде держава, які будуть молоді люди, які будуть молоді сім'ї. А тут в даному випадку дуже важливо зберігати свій гарний фізичний стан, своє здоров'я.
Попереду півтора місяці цікавих футзальних зустрічей, в яких за першість змагатимуться 5 команд Коростенщини, 2 Лугинщини та одна з Народичів. Фінал на початку березня.